Цього вечора сотні поглядів людей, які зібралися на площі біля районного будинку культури, були спрямовані до неба у надії, що хмари розійдуться і погода порадує випускників. Однак небесна канцелярія була невблаганною. Тому вперше за кілька останніх років церемонія вручення атестатів золотих і срібних медалей відбулася в актовій залі районного будинку культури. Тут був справжній аншлаг. Від кількості яскравих суконь, костюмів, зачісок і квітів очі розбігалися. Здається, що уся сучасна мода зібралася в одному місці і не переставала дивувати і радувати всіх, хто завітав на це феєричне і особливе свято. А воно дійсно особливе, адже шкільний випускний буває лише один раз у житті і є своєрідним порогом між безтурботним дитинством і самостійним дорослим життям. До речі, цього року у районі двісті дванадцять випускників, із них сорок закінчили навчання із золотими і срібними медалями. Випускників Красноградщини дві тисячі чотирнадцятого року привітав голова районної державної адміністрації Олександр Пересада.
Не бійтесь перешкод, не бійтесь перепон. Будьте впевнені в собі, наполегливими. Пам'ятайте про те, що всі труднощі, всі перешкоди, вони тимчасові. Долаючи їх, ви робите себе сильнішими, умнішими. Тому ще раз вам успіхів, в добрий вам час!
Теплі слова на адресу учнів та їхніх батьків сказала заступник Красноградського міського голови Катерина Єніна.
Кажуть, дощ в дорогу на щастя. І хочеться, щоб всі ці краплинки дощу упали на вашу долю чарівним рушником, який буде вести вас дорогою життя кожного до своєї мети, до своєї цілі. І хочеться, щоб ці цілі, ця мета обов'язково справдились і збулись. Щастя вам, удачі і пам'ятайте, удача завжди обирає тих, хто її достойний.
Побажав Божого благословення молодій надії Красноградщини настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай.
І сьогоднішній день хочу побажати вам, аби Господь дав цей щасливий час вашого життя жити вам у мирі, у злагоді, у любові, щоб вами раділи ваші батьки, щоб ми також бачили ваші успіхи, також раділи вами. Ви завтрашній день, ви наша зміна, тому ми дуже чекаємо, що ви зростете і далі добрими людьми.
Вручали золоті і срібні медалі нашій молоді голова районної державної адміністрації Олександр Пересада та начальник відділу освіти райдержадміністрації Антоніна Турова. Нагадаємо, що тридцять два випускники за підсумками одинадцятирічного навчального марафону здобули золото, а вісім – срібло. Це перший і вагомий успіх у їхньому житті. Місцем для традиційного випускного вальсу стала сцена районного будинку культури.
Від кількості пар тут було затісно, однак щирі почуття й особливий настрій зробили свою позитивну справу, згуртували і поріднили всіх, хто завітав на це свято.
Очі лагідно мружить вечір шкільний, всіх у вальсі закружить бал випускний. В тихий червень прощальна лине луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.
Цього вечора ми поцікавилися у випускників, про що мріють і на що сподіваються від життя.
Современные выпускники мечтают полететь в космос, открыть звезды самые новые, это, назвать их в честь любимых. Но на самом деле, что мы? Мы обычные выпускники, обычный земной э, люд, народ. Мы мечтаем, что купить машину, купить дом, хорошо выучиться и хорошо любимая жена была. А самое главное, вернуться в свой любимый город Красноград и жить здесь, и работать, и воспитать своих детей.
А я уже выбрала себе будущую профессию, это профессия филолога. М, Я считаю, что это самая гуманная и мирная профессия. Вот, буду учить детей, делиться знаниями. Всем привет!
Всем привет нашим выпускникам! Гимназия Гранд самая лучшая.